Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Арам Фаніян про бій Берінчика проти Кордіни, Майк Тайсон про поєдинок проти Джейка Пола, Усик дуже впевнений, Кріс Алгієрі про реванш Усик Ф'юрі. Друзі, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, бо більш ніж вісімдесят відсотків глядачів дивляться відео не підписавшись. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже дев'ятого листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном ай бі еф Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Екс-об'єднаний чемпіон другої найлегшої ваги, обов'язковий претендент від дабл ю бі ей Муроджон Ахмадалієв з Узбекистану не дочекався бою з абсолютним чемпіоном дивізіону, японським монстром Наоєю Іноуе. Під час вчорашньої трансляції раннього карду шоу Джек Кеттеролл Реджис Прогрейс стало відомо, що Ахмадалієв у наступному поєдинку побореться за вакантний пояс дабл ю бі ей. Суперник екс-чемпіона Рікардо Еспіноза з Мексики. Бій відбудеться чотирнадцятого грудня, ймовірно, в Монако. Тим часом двадцять четвертого грудня в Токіо Іноуе дасть бій обов'язковому претенденту від ай бі еф австралійцю Сему Гудману. Не виключено, що поєдинок із Ахмадалієвим проведе у квітні у США. Володар титулу дабл ю бі о Global у першій напівсередній вазі Арам Фаніян поділився думками про бій чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі Дениса Берінчика проти екс-чемпіона Джо Кордіни. Денис Красень. За багаторічну працю Бог нагородив його чемпіонським боєм, і він здобув перемогу. Думаю, ми маємо пишатися, що в Україні є такий чемпіон світу. Щодо захисту звання дивився останній бій Джо Кордіни, в якому він програв. Британець провів яскраву битву і є дуже добрим боксером, гідним суперником, але, знаючи Дениса, Берінчик дуже добре підготується. Українець налаштований не на Кордіну, а на Девіна Хейні. Кордіну він повинен і ламати. Думаю, що захист пройде чудово, і потім Денис вийде на Хейні, сказав Фаніян. Нагадаю, що бій Берінчика і Кордіни наміщено на двадцять перше грудня. Колишній абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі Майк Тайсон поділився думками про бій з блогером та боксером Джейком Полом. Щойно я зловлю Джейка Пола, він втече як злодій. Він бігатиме всю чортову ніч. Я думаю, йому варто спробувати стояти віч-на-віч. Він молодий хлопець, він повинен уміти витримувати удари старої людини на кшталт мене, сказав Тайсон. Нагадаю, що поєдинок між Полом та Тайсоном пройде п'ятнадцятого листопада в Арлінгтоні, США.
Колишній чемпіон світу Карл Фроч поділився очікуваннями від реваншу між чемпіоном W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Обидва суперники відчувають взаємну повагу, оскільки провели дванадцять раундів на рингу. Ф'юрі пам'ятає, як опинився під шквалом ударів і був близький до поразки, що могло стати першим таким випадком у його кар'єрі. Він розуміє, що на нього чекає непростий бій. Усик також усвідомлює, що зустрінеться із надзвичайно небезпечним противником. Мені подобається, що Ф'юрі планує йти на Усика. Ймовірно, він має на увазі, що використовуватиме свою вагу, спиратися на неї, щоб створювати тиск. Тактично в реванші йому потрібно застосувати ріст, силу та розмах рук, де це можливо. При зближенні використовуй вагу і міць, тиск, як Кличко робив із Девідом Хеєм. Постарайся психологічно натиснути на Усика. Обидва перебувають під тиском. У Тайсона тиск трохи більший, але не настільки значний, сказав Фроч. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Кріс Алгієрі прокоментував реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. За його словами, йому важко назвати однозначного фаворита, але він бачить, що українець підходить до поєдинку із неймовірно впевненим настроєм. Я буду чесний, я поняття не маю, як складеться реванш. Вони обидва чудові персонажі, феноменальні спортсмени та фантастичні чемпіони. Я говорю, що знаю. Я бачив мову тіла Усика, який показує найвищий ступінь впевненості. Він був на прес-конференції в костюмі вбивці. А справа зараз йде до Хеллоуіна, але подивіться, як він підніс це фото Тайсону на підпис. Подивіться, як він стояв над ним. Він стояв там і переконався, що Тайсон зробить це. І він був дуже близьким до нього, некомфортно близьким. Для мене це свідчить про силу. Усик надзвичайно впевнений, він не такий, яким був раніше. Зараз він надвпевнений, і той факт, що він зміг зробити це з Тайсоном Ф'юрі, з таким гігантом. А тепер гігант сидить там і підписує фотографію, як Усик б'є його по обличчю. Для мене це відображає його силу. У плані того, як піде цей бій і що трапиться в рингу, я не можу зробити точну оцінку того, що станеться. Але я можу вам сказати, що я побачив багато сили в Усику на прес-конференції, сказав Алгієрі в коментарі про Бокс ті ві. Нагадаю, що реванш відбудеться двадцять першого грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.